Всім привіт! Нещодавно я вам розповідала про те, що наступний випуск буде з івенту IS Clinical у форматі влогу. Але ми його передивились і вирішили, що все ж таки потрібно а, така моя історія про те, що відбувалося за кадром. Мені здається, це вам буде цікавіше, і я от перед собою бачу цей випуск, і я зараз буду його коментувати, так сказати, від е, першого обличчя. Е, ну що ж, насправді все почалося з того, що я отримала запрошення від українського офісу IS Clinical і польського на е, івент, який вони організовуватимуть у Варшаві, десь там за місяць орієнтовно. Я була дуже рада, тому що, прочитавши програму, побачила те, що будуть саме засновники бренду. Ну це насправді найцікавіше, е, от коли ти знайомишся з брендом, бачити тих, хто заснував. Хочеться сказати, що вони ще живі, ну, типу, як би це не звучало, але що вони, що це світовий бренд, який продається, якщо не помиляюсь, в сімдесяти восьми країнах світу. Вони дійсно досягнули цього світового рівня, і вони зараз от можуть прям розповісти нам про свої продукти, чому вони їх люблять, чому вони такі популярні. Я побачила, що будуть засновники, я дуже цьому зраділа, що вони будуть, і вирішила, що наступний влог, він буде в форматі такої трохи лайв-зйомки, тому що я знаю, що студійні випуски ви дивились, коментували, але я і сама люблю живі формати, якщо чесно, тому я вирішила запросити і нашу ес ем ем, і стиліста, тому що а, я хотіла зняти макіяж, вам показати, як я фарбуюся, якщо я сама збираюся, тому що я в Варшаві не знайшла ні стиліста, ні візажиста, так як роблять мої дівчата з Луцька. Тому
Я от без макіяжа не дуже готова була виходити.
стиліст приїхала, приїхала ес ем ем, яка нам допомагала знімати весь цей влог. І от якраз ми вирішили почати зйомку з того, тут зараз будуть кадри, як я прийшла до дівчат, я придбала нам каву.
Добрий ранок. Іду до своїх дівчат. Сьогодні ми знімаємо випуск на івенті IS Clinical. Я без мейкапу, без зачіски. І щаслива, що мої дівчата сьогодні приїхали до мене в Варшаву з України.
Прийшла до них, мені наш стиліст почала робити зачіску, <laughs> ми сміялися з того, що я планувала зробити накрутку, коротше кажучи, але змінився образ.
Ну, але мені подобається, я беру туш, і вони такі більш відкритий погляд. І, в принципі, це весь мій макіяж. П'ять минут, я готова.
Я мала бути в сукні, а сукня виявилась занадто короткою для цього івенту. І є. Стало там капець просто. Вона дуже коротка. І мене, в принципі, в ній чоловік нікуди не випустив.
Ні, ну, в Зарі теж є нормальні речі. Класні. Просто що, ну, якби я забула про нього. А вчора, коли я поміряла те плаття, я впевнена, що я його не вдіну.
Я відкриваю свій гардероб, дивлюсь на нього і бачу цей синій костюм. Я його один раз вдягала і розумію, воно. Воно, а синій – це якраз таки бренд IS Clinical, це, це його колір, синій колір – це колір бренду IS Clinical. І я така, о боже, як це круто, я ж амбасадор, вдягну синій колір. Я ще цей костюм лише один раз одягала. Я розумію, що вже під той костюм накрутка не підійде, треба хвіст.
Я не повірю. Але цей, е, Іра каже, приїхала в Варшаву хвоста робити. <laughs> Ну нічого, ну я ж сама ж не зроблю.
Зачіска, коротше, змінилася, ну але ми вирішили гулю, гульку зробити. Насправді, я, до речі, люблю на якісь такі важливі івенти, чи там, де мені потрібно бути цілий день, робити ось такі зачіски, типу, які зафіксовані. Тому що якщо це накрутка, вона може десь розпастися, там, типу, щось треба поправляти. Коли ви робите е, таку зачіску, яка зібрана, от вона зафіксована, і все, ви собі, от я сьогодні цілий день, вже ми другий випуск знімаємо <laughs> сьогодні з цієї зачіски, типу вам комфортніше. Ми вирішили зробити іншу зачіску, приїхали, значить, на івент, і я одягнула цей синій костюм і була єдина одягнута, звичайно, що тільки я була одягнута в кольорі бренду IS Clinical. І, звичайно, що всі це помітили.
Так, ну все, поїхали. Зараз будемо вже вам знімати все а, саме з івенту. Поїхали.
Так, ну що ж, ми вже приїхали на івент з бренду IS Clinical. Подивіться, яка у нас красива локація, і ходіть за мною. Сьогодні будемо вам все показувати. Дуже гарно, насправді, знаходиться готель в середмісті. І старе місто завжди така дуже красива історична частина Варшави, одна з моїх улюблених. Ми зібралися, приїхали туди. Насправді була дуже класна локація. Ну, я знала, що в IS Clinical сто відсотків буде топова локація, тому що все ж таки IS Clinical – це саме преміальна космецевтика. Ми завжди Коли чуємо слово космецевтика, в нього вкладаємо таку високу технологічність, ефективність, щось пов'язане з лікуванням шкіри. Але IS Clinical вони додали саме в свої засоби ось цю таку преміальність. Тобто в них не могло, не, не могла бути не топова локація. Дуже красивий насправді був цей готель, він серед місця, я там показую, якраз будуть зараз кадри, як він виглядає. Побачили там а, команду IS Clinical, як, з якою ми співпрацюємо в Польщі, там була українська команда. А, було, до речі, дуже приємно там зустріти ще представників саме з українського офісу. У мене взяли, звичайно, ще міні-інтерв'ю, так як я амбасадор. І ми а, пішли, пішли безпосередньо на івент. У мене була ціль на цей івент, я дуже хотіла познайомитись особисто з засновниками. Хотіла сказати, хто я, що люблю цей бренд, мені дуже хотілося їм потиснути руку. Ну, коротше кажучи, я сто відсотків знала, що я маю зробити з ними фото, що треба зняти відео, тому що в нас же ж випуск, ну, типу, це сто відсотків була моя ціль. І тут ми, спочатку вільних місць небагато було, ми такі сідаємо, і я розумію, що вони сидять прямо перед нами. Тобто сусідній стіл, сиділи засновники, я їх бачу зі спини. І я така вже не могла дочекатися, коли закінчиться <laughs> вступна частина, бо я хотіла підійти до них, швидко сфотографуватися. І як тільки я побачила, що закінчилась перша частина, вони встають, я з ними, <laughs> я їх перехопила. Звичайно, підійшла спочатку до них я перша підійшла, познайомилася і думала, що зараз ми будемо фотографуватися, але що він сказав, що він хоче в туалет. <laughs> Зараз я... Що да, да. Ну, він каже, but I want to go to the bathroom. <laughs> Я кажу, окей, I, I will be waiting <laughs> for you. Він повернувся. Е, ну, типу, ну, американці, вони такі відкриті. Вони, типу, е, їм не соромно, мені здається, сказати. Ну, типу, так, клас, я сфотографуюся, добре, але, ну, зараз я прийду. Ми з командою дочекалися. І я відразу, там ще наші дівчата були теж з України, теж ми їм зробили фото, сфотографувалися, зняли відео з нами, я попросила ще е, відео зняти. Потім е, сказала, що я е, приїхала з України, що я амбасадор бренду в Україні. Вони ну, дуже співчувають насправді Україні, і це було приємно почути. А, і я думала, що на цьому моя місія виконана, на цьому заході, тому що, е, ну, типу, я, це те, що я найбільше хотіла, я була дуже щаслива. У нас реально дуже класні вийшли фото і відео, ми зараз їх вставимо, е, у випуску покажемо, тому що дуже красива фотографія вийшла, я відразу її запостила. Е, і, е, ну, вже, типу, там продовжувався івент. Ми такі з дівчатами, ну, вже він, він так завершувався, і сказали, що будуть нагороджувати партнерів. Я побачила, порахувала, що там п'ять статуеток. Стоїть, що всього п'ять чи шість, якщо не помиляюсь, партнерів.
Я так собі думаю, ну, напевно, будуть нагороджувати так як івент у Варшаві, хоча людей було дуже багато, тобто на цьому івенті були ще і нові партнери, які нещодавно працюють з цим брендом, і ті, які думають про співпрацю, і діючі, ті партнери, з якими вже довго тривала співпраця, такі як ми, і, звичайно, польські партнери. І я собі подумала, що будуть нагороджувати польських партнерів. Ну, типу, чомусь я не думала, що нам дістанеться нагорода. І першим нагородили дійсно класний, дуже популярний сайт в Польщі. Я, типу, так почула і думаю, ну так, це логічно. Зраділа за них. І, кол... і тут наша стиліст каже: Світлана, зараз будуть вас нагороджувати. Ну, я так думаю, ну, типу, окей. Коротше, як я почула Fresh Beauty, <laughs> я подумала, боже, за що мені це? Я, я була така щаслива, я, я не могла повірити, що я зараз, оце я зараз піду на цю сцену, тому що колись, коли я тільки починала а, фреш, ну, створювати Fresh Beauty, у нас було мало брендів співпраці із Clinical. А, ну, типу, я навіть не намагалася з ними співпрацювати на початку, тому що я знала їхні умови для співпраці. І я мріяла, щоб він просто в нас продавався. А те, що колись в моєму житті настане момент, що я отримую нагороду із Clinical Expert і Content Expert саме з рук засновників, просто це було щось неймовірне.
Так, ну що, закінчився вже івент по IS Clinical, і я була в шоці, але Fresh Beauty отримали нагороду контент-експерти. Я була в шоці, не могла стримати сліз, якщо чесно, ми зовсім не очікували від цього івенту, що й отримати нагороду. І це було дуже приємно. І обов'язково ще сьогодні поділюся своїми емоціями а, в себе вдома. І завтра ми продовжимо знімати наш влог, тому що мої дівчата... <laughs> Юля, помахай! Е, приїхали з України, і ми їх вперше, до речі, вони вперше, да, ви ще ж не були в магазині в Варшаві побувають, і ми звідти теж будемо знімати. Тому до завтра. До речі, пишіть обов'язково коментарі під цим випуском, і когось одного я виберу, кому подарую ось такий подарунок, який нам подарували на івенті. Що там, не буду говорити, але пишіть обов'язково коментарі, когось оберу із вас. Що продовжуємо знімати наш випуск. Сьогодні ми в нашому магазині в Варшаві. Я хочу вам провести маленьку екскурсію, тому що, в принципі, я ще не робила. Це, до речі, за площею наш малюк найменш магазин, але не менш затишний. Ось тут а, наші брендики представлені, лого, е, наше дзеркало гарне. Ми сьогодні з Анією
Ну, ми...
випадково однаково вдягнулись. Сьогодні будемо вам трохи тут знімати, бо ми дівчата з України приїхали до нас в гості.
Іра приїхала з Луцька, щоб мене розчесувати.
От, і потім, вже коли я поверталася з цієї сцени, я підійшла до дівчат, ми були просто, ну, вся команда була шокована, але це був той момент, коли, типу, ми розуміли, насправді, що ми заслужили цю нагороду, тому що ми дуже любимо цей бренд, ми дійсно створюємо унікальний, класний контент для IS Clinical, так як я амбасадор цього бренду, я його щиро рекомендую, обожнюю, мені подобається з ним фотографуватися елементарно. Тобто я розуміла, що ми її заслужили, але це просто було дуже неочікувано. Вже потім а, до мене підійшла менеджерка з польського офісу і з української, вони сказали, що вони знали про це, що Fresh Beauty будуть нагороджувати. Е, але вони не сказали мені. <laughs> Ну, типу, ну, і я рада, що не сказали, бо це були максимально по-щирому такі справжні емоції. Я була шокована, і вся моя команда теж. Ми відразу сфотографували, скинули в наш чат переписку Fresh Beauty Group, може навіть скрін вставимо в цей YouTube, які ми щасливі. І, і ми пішли фотографуватися <laughs> знову з нагородою, дознімати YouTube. Я сказала про подарунки. Тому обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, відмічайте в сторі з улюбленим моментом або просто скриньте цей випуск і вставляйте посилання. Трьом е- людям, <laughs> трьом дівчатам, які відмітять, я оберу, подарую, звичайно, що подарунок за відмітку і серед коментарів оберу. До речі, всі, хто в попередніх випусках писали коментарі і відмічали нас в сторі з улюбленим моментом, вони вже свої подарунки отримали. Тому, хто знає, можливо, це будете ви, тому що можу сказати, що відміток не так багато, мені хотілося б, щоб їх було більше, тому я чекаю на вашу підтримку і впевнена, що вам подобаються подарунки, тому па-па!